Аутизм. Корекційні заняття вдома. Спробуємо вивчити антоніми, протилежні за значенням слова. Тут у мене багато їх, аж чотири такі листка з антонімами. І я йому зараз виберу таке якесь більш легеньке. Не знаю, може спробувати оце. Спробуємо вивчити. Так, лід. Він холодний. Холодний. А протилежне слово буде до гарячий. А гарячий в нас вогонь гарячий. Тож до слова холодний антонім гарячий. Да? Так. Дивимося. У нас баночка і всередині жук. Жук всередині. Шукаємо протилежне. Да, молодець. Тут у баночці жук всередині. А антонім до слова середина зовні. Жук улетів, і він тепер зовні. Кажи, зовні. Так, далі подивимося. М'яч який? Великий. Кажи. Великий. І антонім у нас маленький. Да? Слово великий, антонім маленький протилежне. Далі дивимося. У нас тут слон. Він важкий. Важкий слон. Антонім до слова слон легкий. Що в нас таке легкий, маленьке? Легкий, маленьке. Що? Ну, правильно почти. Це метелик. Метелик. Слон у нас важкий, а метелик легкий. Так. Ось у нас пори року літо. І антонім, ну, почти минув. До слова літа. Літо, зима. Літо і зима. Влітку що жарко, а взимку холодно. Тому антонім зима. Так, далі дивимося. Осінь. Антонім до слова осінь? Весна. Кажи. Весна. Значить, дивися. Одне яблуко. Антонім багато. Кажи. Багато. Дивись, вузький бантик, вузький, ширина бантика, вузька стрічка. А це з широкої стрічки, значить, до слова вузький буде широкий. Кажи. Широкий. Так, правильно, дивимося. Тут фігури різні, а тут однакові. Однакові. І тут котик який? Чорний. І до слова чорний антонім білий, да? Білий, молодець. Дай 5.